Привіт, друзі! Сьогодні я підготував для вас 20 маловідомих фактів про наш світ, які точно вас здивують. Ми поговоримо про неймовірні явища природи, загадкові історичні події, унікальні традиції різних народів та навіть наукові відкриття, які змінили наш світ. Але перед тим, як почати, раджу вам переглянути моє відео про цікаві факти про Францію. Там є багато неочікуваної інформації про цю країну, яка вас точно вразить. Ну що ж, поїхали! Факт 1. У Франції є село, де заборонено помирати. Звучить абсурдно, правда? Але це реальний закон у містечку Ле-Лаванду. Через відсутність місця на кладовищі місцева влада ухвалила офіційний документ, який забороняє помирати у межах міста. Якщо хтось помирає, родичі мусять оформляти спеціальний дозвіл на поховання в сусідньому місті. І так, звучить смішно, але цей закон діє донині. Факт 2. В Антарктиді існує водоспад, що кровоточить. Це природне явище виглядає як справжнє місце з фільму жахів. Уявіть собі білу льодовикову пустелю, з якої витікає яскраво червона річка. Це кривавий водоспад у долині Тейлора, і його колір пояснюється наукою. Вода з цього джерела має надзвичайно високу концентрацію заліза, яке окислюється на повітрі, утворюючи червоний відтінок. Але найцікавіше, температура цієї води нижче нуля, але вона все одно не замерзає через високу солоність. Факт 3. В Перу є річка, яка кипить. Уявіть собі річку, температура води якої може досягати 93 градусів Цельсія, майже точка кипіння. Це річка Шанай-Тімпішка, що знаходиться у Перу. Вчені довгий час не могли пояснити, чому вода в ній така гаряча, адже поблизу немає жодного вулкана. Пізніше з'ясувалося, що вода нагрівається підземними геотермальними джерелами, які підігрівають її прямо з глибин землі. Факт 4. Озеро, яке виглядає як велетенська жуйка. Озеро Хілієр в Австралії – природний феномен, який виглядає, як ніби на поверхню землі вилили тонни рожевої фарби. Його унікальний колір викликаний спеціальними водоростями Дунальєла саліна, які виробляють червоні пігменти у поєднанні з солоним середовищем. Цікаво, що якщо зачерпнути воду в стакан, вона залишиться рожевою. Факт 5. Дерево, яке старше єгипетських пірамід. Уявіть собі живий організм, який існує понад 4850 років. Це сосна Мафусаїл, яка росте у Каліфорнії. Вона настільки стара, що була саджанцем ще тоді, коли люди навіть не винайшли писемність. Місце, де вона росте, засекречене, щоб захистити дерево від вандалів. Факт 6. Людина, яка пережила два ядерні вибухи.
Цутому Ямагучі – це людина-легенда. У 1945 році він був у Хіросімі під час вибуху атомної бомби, отримавши серйозні ушкодження. Він вижив і вирішив повернутися додому, у місто Нагасакі. Через 3 дні на це місто також скинули ядерну бомбу. І він вижив вдруге. Він помер у 2010 році у віці 93 років, ставши офіційно єдиною людиною, що пережила два ядерні удари. Факт 7. У Японії є острів, населений лише кроликами. Острів Окуносіма – це рай для любителів тварин. Колись тут була секретна хімічна лабораторія, але після її закриття острів заполонили тисячі кроликів. Вони настільки дружелюбні, що можуть самі підбігати до людей та просити їжу. Факт 8. У пустелі Сахара колись був океан. Сьогодні Сахара – це найбільша гаряча пустеля у світі, але кілька мільйонів років тому вона була покрита водою. Близько 50 мільйонів років тому на місці Сахари знаходився океан Тетіс, у якому плавали доісторичні кити, гігантські акули та інші морські істоти. Учені знайшли в Єгипті ціле кладовище китів, яке підтверджує, що тут колись була вода. Це місце називається Ваді Аль-Хітан – долина китів. Зміни клімату та рух тектонічних плит поступово перетворили океан на безводну пустелю, яку ми бачимо зараз. Уявіть тільки, що на місці палючих пісків колись хлюпалися гігантські морські істоти. Факт 9. На Марсі є гора, яка втричі вища за Еверест. Вулкан Олімп Монс – найбільший вулкан у сонячній системі. Його висота 26 кілометрів, що утричі вище за Еверест. Якщо б ви стояли на його вершині, то через кривизну планети не побачили б горизонту. Факт 10. У космосі є велетенська діамантова планета. Планета 55 Канцері на 40% складається з чистого алмазу, але не поспішайте пакувати валізи. Температура на її поверхні сягає 2400 градусів Цельсія. Факт 11. У світі є місто, яке офіційно знаходиться у двох країнах. Чи може одне місто одночасно належати двом різним країнам? Так. Місто Бюссінген ам Гохрайн в Німеччині офіційно належить Німеччині, але фактично керується Швейцарією. Тут швейцарська валюта, швейцарська поліція, але німецькі поштові індекси та закони. Якщо людина вчиняє злочин, то її можуть заарештувати або німецькі, або швейцарські правоохоронці, залежить, хто першим приїде. Факт 12. Найдовший гірський хребет світу під водою. Більшість людей вважають, що найдовший гірський хребет – Гімалаї, але це не так. Насправді це серединно-атлантичний хребет, що простягається на понад 40 тисяч кілометрів під водою, проходячи через Атлантичний океан. Цікаво, що він на 90% знаходиться під водою, і лише кілька його вершин, як от Ісландія, виступають на поверхню. Факт 13. На Землі є місце, де люди ніколи не були.
Вважається, що люди дослідили майже кожен куточок планети, але це не зовсім так. Маріанський жолоб – найглибша точка океану – 11 034 метри. І лише троє людей за всю історію змогли зануритися на саме його дно. Порівняйте, на місяці побувало 12 астронавтів, а в Маріанському жолобі – лише троє. Факт 14. Існує риба, яка може ходити по суші. Риба мудскіпер – одна з найбільш унікальних істот на землі. Вона може дихати через шкіру, вміє вилазити з води і пересуватися по суші, використовує свої плавники як ноги і може навіть стрибати на метр уперед. Це один із найкращих прикладів еволюції, який показує, як риби могли перетворитися на наземних тварин. Факт 15. На Сатурні йде дощ з алмазів. Уявіть собі, на Сатурні та Юпітері дійсно йде дощ із алмазів. Через екстремальний тиск у цих планетах метан у атмосфері розщеплюється, перетворюючись у графіт, а потім у справжні алмази. Уявляєш, які там скарби? Факт 16. В Індії є храм, де поклоняються щурам. Храм Карні-Мата в Індії – це місце, де мешкає понад 25 тисяч священних щурів. Люди приходять сюди, щоб їх погодувати, бо вважають, що ці щури – перероджені душі святих людей. Найбільш почесні гості – білі щури. Якщо відвідувач побачить такого, це вважається великим благословенням. Факт 17. Найдовший корок у історії тривав 18 днів. У Китаї 2010 року стався найжахливіший автомобільний затор у світі. Він розтягнувся на 260 кілометрів, і машини стояли в ньому 18 днів. Людям доводилося спати прямо у своїх авто, купувати їжу в місцевих торговців та навіть грати у карти, поки чекали, коли рух відновиться. Факт 18. Гренландія не зелена, а Ісландія не крижана. Назви Гренландії – Грінленд – зелена земля, та Ісландії – Айсленд – крижана земля – можуть заплутати. Насправді Гренландія майже вся покрита льодом – 82% її площі. А Ісландія – доволі зелена країна, і клімат там м'якший, ніж можна уявити. Легенда каже, що вікінги спеціально так назвали ці землі, щоб відлякати потенційних завойовників. Факт 19. Японські гігантські краби можуть бути завбільшки з людину. Гігантський японський краб-павук – найбільший з існуючих ракоподібних. Його розмах ніг може досягати 4 метрів, йому можуть бути більше 100 років. Він виглядає як справжнє чудовисько, але насправді він доволі мирний і неагресивний до людей. Факт 20. Найдавніший шматок землі – 4,4 мільярда років. В Австралії знайдено мінерал циркон, який є найстарішим шматочком земної кори. Йому 4,4 мільярда років. Цей крихітний кристал старший за всю земну атмосферу і навіть за більшість океанів.
Цікавих фактів про світ безліч. Який із них здивував вас найбільше? Напишіть у коментарях, і я підготую ще більше випусків із неймовірними фактами. Не забудьте поставити лайк, підписатися та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Дякую за перегляд. До зустрічі!